Мої вітання, шановні батьки і любі дітки. З давніх давен в Україні люди займались народними ремеслами із природних матеріалів – глини, деревини, лози, вовни, льону, металу, скла. Вони створювали речі, необхідні в побуті. З покоління в покоління майстри передавали таємниці своєї майстерності. Тому в сучасній Україні збереглися народні ремесла. В народі говорять: ремесло на плечах не висить і хліба не просить, а хліб дає. Народні ремесла є невід'ємною частиною культури та побуту традиційного українського суспільства. Ремесло, тобто дрібне виробництво ручним способом, слугувало для задоволення особистих потреб або продажу. Географічне розташування України, її природні багатства сприяли розвитку великої кількості ремесла та художніх промислів. А розпочати хочу з петриківського розпису, який зародився в селі Петриківка Дніпропетровської області. Петриківський розпис – це декоративно-прикладне візерункове народне малярство України. Цей розпис відомий в усьому світі і став одним із неофіційних символів нашої країни. Витвори петриківських майстрів – тарелі, скриньки, кухонні дощечки, вази та кухлі за своїми півнями та зозулями, рясними кетягами калини продовжують полонити серця людей у багатьох куточках світу. У палітрі митців розпису криється глибока символіка, в якій закодована колористична природа сонячного сяйва. Не лінуйся, дівонько, сорочки й рушники вишивати, буде чим гостей зустрічати. Вишивання було найпоширенішим видом жіночої праці. Вишивка, як оберіг, прикрашала передусім жіночі чоловічі сорочки, а також наліжники, наволочки, рушники. В Україні налічувалося близько ста видів і технічних прийомів вишивання.
Це гладь, хрестик, низ, мережка, бігунець, плетіння. Найпоширенішими є геометричні та рослинні орнаменти. На Дніпропетровщині стародавніми класичними техніками було вишиття низю та ажурними мережками. Код нації – так називають українську вишиванку. І це не просто красиві слова. Український народ доти процвітатиме, доки українські жінки розмальовуватимуть писанки. Писанки – душа народу. Це шедеври мініатюрного живопису. Не випадково писанка походить від слова писати знаками, символами. Поряд із знаками-символами велике значення має писанковий орнамент. Він може бути символічний, геометричний, рослинний та побутовий. Існує чотири види розписаних яєць – крапанка, дряпанка, крашанка та писанка. Писанки можуть розписувати не лише до Великодня, а й протягом усього року. Вони відрізняються кольором, орнаментом та значенням. Таланту Божого краса, в людських руках жива лоза. Лозоплетіння і справді мистецтво живої лози, бо немає кращого матеріалу для плетіння, аніж вербове пруття. З нього виготовляли господарсько-побутові та художні вироби, використовували для виготовлення огорож, господарських приміщень, виготовлення меблів, дрібних виробів та іграшок. В лісостеповій зоні значне поширення мало плетіння соломи. І в давнину, і нині вироби українських майстрів плетіння відрізняються чистотою і тонкістю роботи, як витвори прикладного мистецтва. Вони користуються широкою популярністю. Доброю традицією нашого міста Дніпра є проведення унікального етнографічного фестивалю «Свято краси та багатогранності української народної творчості, єднання історичних традицій та сучасності». З'являється справжнє місто майстрів, які представляють свої роботи. Гончарі, ковалі, різьбярі, плетенкарі, соломи й лози, вишивальниці розкажуть про історію традиційних напрямків народного мистецтва та проведуть майстер-класи.
Тож пізнавайте неповторність української культури, розкривайте для себе нові грані народного мистецтва, відчувайте гордість за свою націю. Бувайте здорові! До зустрічі!